Із днем народження нехай лунають теплі привітання, і хай здійсняються усі-усі найкращі побажання. Хай мирне небо зачаровує щодня блакиттю, вдалі події скрізь і всюди супроводжують щомиті. Я зичу щастя абсолютного, міцного вам здоров'я. Хай дім наповниться теплом, добробутом, вірою в краще і любов'ю. Хай все складається лиш вам на користь і удача не підводить. Нові можливості нехай щодня до вас приходять. Усім найкращим у житті хай щедро обдарує добра доля. Завзяття, впевненості, сил, енергії завжди буде доволі. Хай перепон не буде на шляху, проблеми хай обходять, а смуток, горе і печаль і близько не підходять. В усьому зичу грандіозних звершень і здобутків, кохання, радості і колосальних вам прибутків.